І сьогодні ж у Кіровограді відкрили головну новорічну ялинку області. На відкриття прийшло кілька сотень містян з малюками. Їх розважали шоу-програмою та влаштували ярмарок сувенірної продукції. Тих, хто замерз, поїли теплим чаєм. Надвечір усіх зі святом привітали міські посадовці і дали старт урочистому відкриттю новорічної красуні. Після цього представники каналу «Кіровоград» взялися за зйомки новорічного кліпу. Участь у зйомках взяло кілька сот кіровоградців.
Знімаємо фінальний кліп, фінальну сцену нашого новорічного вогника. Співаємо всім містом, всім Кіровоградом. тридцять першого грудня в тілі новорічного вогника на каналі Кіровоград. Не пропустіть, дивіться Кіровоградський.
Сьогодні мені хочеться привітати вас з тим, що ми відкриваємо ялинку, що ми бачимо прекрасні очі дітей. Ми повинні вірити у най- в краще майбутнє наших людей, нашого міста, усіх вас.